Оп. <laughs> Втекла.
Хорош.
Та на чепуха 300 грамова. До 500 максимум, і то не вірю. Як всегда на первом забросі, если есть, то войде.
Якщо вона така возиться, то і тараньки тут не може бути, да, і карася не.
Ну, тарані нема. Та ні, карася вона трогать не буде.
Не буде, да?
Ех, коматоз красавець. Самый лучший воблер. В кавуновой расцветке. На первом забросе.
Коля за інструмент сразу. <laughs> Та що, пока 60 идет. Да?
Сейчас ще виловим.
Перезакинь.
Надо буде ще пару таких воблерів попросити у Golden Catcher. Ибо вещь. Ну, раз ми накололи, значить, вона вже у місних торбятників сьогодні надежда есть, не клюне. Тараньки зашло, ну вся дрібненька. Торбанув кіла півтора. І хвате, може, вечором буде крупніша. Розриваюсь пополам, між тим, як провірить на карася <laughs> і на тарань. На вечір на когось надо стать. Ну, напополам не розірвешся. Ну, щупакабра. Ну, погоди. Розжився халявой. Всього по 20 гривень. За стежечки красавиці. А стільки тут? 12 кіл на розрив. Надо було брати ще менші. А ось о дев'яточка, красота. Надо поперев'язувати снасть. Флюрокарбончик не той достав. Гачки узяв 10 номер і 8. Ібо шестерка, дванадцятка є, а десятки, восьмерки немає. Вони фідерні. Це на окуня. <laughs> Ви мене знаєте. Вухо тут хоч і невелике, але на отводний зайде. Вони гострі. Ці теж з насічечками взяв. Фідерні на силікон 1,7 дюйма. 2,2 підуть на ура. Я часто так делав. І таких набрав древнючі, кальоні, судака щуку сікти. Ох, він і длиннючий.
Красава. Отакі пироги. А саме головне, побачив рекламу просто в інтернеті. Та йо-моє, не в ту сторону. Магнітна штука. Іменно магніт. Накидаєш гачків. Ну, у мене будуть і гачки, і силікон 1,7 дюйма лежать. То що вічно коробка туди-сюди тіліпається, бо відкриєш, половина гачків зразу десь дівається. А з магнітом, я думаю, цей прикол не прокате. Зараз даже перевіримо. Ні, восьмерочка. Мені треба буде десяточка. Прийшло, конечно, все хорошо, вот только біда, окунь уйшов. Вічно не вовремя риба тікає. Оп, <laughs> ха-ха-ха-ха, все чітко. Красава. І вроді би недорого. Не помню стільки. Найдете по ссылочках в описі з чорними точечками, це значить магнітна лента. Гачками, карабінчиками розжились, флюрокарбончик іще єсть. Ну не цей, другий. Що щука не перекусує. 0,40 берете і тягаю он безподобно.
Нормальные поймал, не такие, как здесь.
Красота. Ладно, ще покидаємо, попугаємо щуку. І тишина. Рибаків багато, щуку вибили. І по пакетах розпихали. Ще зранку. Але й ми хоч одну вспіли наколоть. Більше ніде не тичка, даже окунець не просинається. Ну то нічого. Надо шукати нові місця для рибалки. І вони єсть. Но там знімати нельзя. <laughs> Таке. Всім добрий ранок. Перекидав усе. Ніколи б не подумав, що спрацює. Двокольоровий. Засранець. Два окуня крупненьких витягнув. Трайзен, Інквізитор. І ниточка у нас 0,05 Інквізитор. Блін. Мелочь багриться, капець. Взяв, поставив маленький гачок Golden Catch, 10 номер. Велике вухо. Блін, кому це не спиться? На кожному собака дика подбросі он в нитку врізається мелкий лящ. Приходиться маленькими ривками вести, щоб в нього не забагриться. Бо достало уже на кожному забросі, блін. І все равно багриться, бо стіна неймовірна. Яке количество води упало сантиметрів на 20-30. Трендець повний. Ні, це окунець. Думав, щось забагрив.
Оп. Дрібненький, ну піде на холодець, бо ми сьогодні уїжджаємо. А в пакеті є два покрупнее. Красавці. Кидав гренпампінг, машинку. Ніфіга. Бачите, яка погода, і лящ воду помутив. Паразит муте воду нам тут. <laughs> Блін, даже під той стороною починає врізатися. Капець. Чи то підбагрив, чи то сіло. Сіло. Раз окунь, значить сіло. Да, це сигнал, треба йти під ту сторону і не так сюди к виходу. Я більше став, бо думаю, не буде окуня, будемо пробувати мелку тарань бомбить. Оп, бомбіно. Пакетируємо на холодець. Днів 5 мене теоретично не буде. Котам надо що-то жрать. Перебралися під правильну сторону. Вітер тепер в спину, ну і тут ще й бугри закривають. Оп. Видно, що не місний. З річки зайшов і ще колір не поміняв відносно нашої води, нашого колориту. 1,7 дюйма, хотів сказати 2,7. Привик як великим розміром. <laughs> Ну що тут скажеш? Так, хоч я тряпочку наконец-то взяв. Ой, спина болить капець. Но я не здамся. Ой, рибалка наша все. Може ж собака дика пройде. Таблетки п'ю. Обезбол. Ну, бесполезно, надо спокійна обстановка. 2-3 недільки, уколи, масажі. Ми все це проходили з детства 10 раз. Ех, спина у мене з детства калічена. Ех, так просто воно буде місяць проходить, якщо нічого не делать. Тарані просто капець, воно врізається на кожному подриві і пойми, тарань це чи окунь сів. Отак і живем. Ну, не весь окунь активний, от в чому біда. Він може проснутися з обіда, як вчора кума була з утра і ніфіга, а потім прийшла з обіда. Ага, от фігачили хвост. Оторвали мішки лапу. Щас нову найдем.
Обана. У нас одна чи дві пачки. Колір офігенський. Тому я взяв дві Zeox. Недорогий, я б не сказав, що дорогий. Ну, на удивление, робочий колір. І самі приманки. З атрактантом таке, запах мені не особо нравиться. Ну, рибі заходить. Силікон тверденький, держиться хорошо. Була покльовка і мимо. А це вже, походу, є свіжа приманка і зразу почав жерти. Атрактант, значить, робочий. Напротив чувак уже дважды щука хватала. Но якщо ми будемо кидати приманки, фіг вона візьме, бо тут така стіна з ляща стоїть розміром з ноготь і до мізинця, що це капець, я не можу проводку зробити, щоб штук 50 раз не вдарить. О, даже по вершинки видно, воно. Через стіну риби тяну. І тим поразительний той факт, що окуню стоя рот відкрить, риба туди сама залізе. Він клює на приманки, вибирає наші приманки, а не мільйони одного лящика. Ще пару год війни тут і риби буде ого-го. Ці лящики появились після нереста ляща. Таких стай мелочі я не бачив десь років з 30. В дитинстві ходив, оцього лящика ловили, в бутильок запихали, акваріум імпровізований в 90-х делали, в начале 90-х. Тоді ще мелочі було йоханий бабай. Сіток тоді таких не було лесочних, всі були з нитки самодільні в'язані. Та й браконьєрство не набуло таких масштабів. Стягнуло, видно. Ні, ціленька. Дважды уже чи трижды оборвав флюрик, він став короткий. Того, возможно, надо перев'язувати отводний. Надо, щоб таке метр 20 півтора був. На метровий брать не хоче особо. Фіганув правіше. Фігаро тут, фігаро там. І вговорив невеличкого, а то тут кидаю, кидав, кидав, кидав. Ну, капець, думаю. Приплили. Кума в обід прийде, все вилове. Потому що щас окунь, він собака тут нинче пішов як судак. Падло таке. Ненавижу отаку фігню.
Скотиняка. Не люблю, коли путається. Так, приманочка подрана, ну не сломлена. Оп, даже не повністю нанизую. Гачок слабо держе. І при малейшей покльовці стягує. Надо купляти гачки з насечками, я вічно цей момент пролюблюю. Отмотали метра півтора. І зараз приділаємо гачок покрупніше. Із насічечками. Але зараз це шостий номер. Приманки доведеться достати 2,2 дюйма. Оп, поставив чисту кислоту. Чиста дрібнота. Ніфіга крупного нема. Чи надо опять на приманку вертати, чи я не знаю. Куди не кину. Дупло. Ой, не совпали виходні з рибними днями. Що поделать? Ну, паразит, рибоєд причалапав. По ідеї він тут не один. Чайки мелочь фігачать. Ех. Поставив синеньку 2,2 дюйма. Ни черта, куда не кину. Падло есть, ну, блин, при такой количестве мелочевки и неудивительно, що нічого не клює. Оп! Сказав я і уговорив, уговорив. <laughs> Дребедень, ну уговорив. На синеньку. Оп, синяк попався. Я буду звати тебе Віскас. <laughs> Бо ти підеш на кошачий корм. На холодець. Зварять і подадуть Мурчику порціями. Поки мене не буде, з хлібушком. Естественно, з хлібцем. Це зараза на лебедя кидаєш на край стаї тараньєвої цієї лящової, то тільки й прокльовує. Дрібний. А крупніна закрила дзьобика, що поділать. Поміняємо, ще якусь приманку поставимо. Сделав перекур 10 минут. О, вроді отпустила трохи спина, поприсідав.
В кустиках. <laughs> Замінірував. Ну що там, щось сидить чи що? Блін, фіг поймеш, оце по стіні риби тянеш, ну ніфіга не понятно. Приманку 3 дюйма поставив, типу джавастик. Так. Нехороший звук. Ну, це десь виход, як наче на город. Пусто. Виставать на тарань.
Ну що?
Та трохи окуня наловив. Вставайте, я перейду на друге місто.
А, ти этим, блесной.
Я окунька. Поставив знову дрібненький гачечок. Ні, не шостого, 10-го номера. Опять 1,7 дюйма.
А реквизит
Приманочку в кислоті і пішли клюваки. Але вообще не радосно ні разу. Щас ще минут 10-15
посылок буду заводить.
попиток і перечепимо коматоз. Уйдемо в коматоз. Воблер достанемо.
Только что заезжал, блядь, она.
Блін, а на кислоту і маленький гачок на кожному забросі. Ще й цей уже такий нічогенький. Називається «Шукайте і не здавайтесь». І воздасться. Оп. Котикам, правда, тільки воздасться. Ми таку гадость не їмо. Оце серйозно. Щоб не слить акуратно. Святий холодець. Ікряний холодець. Підходять засранці на нерест і роздуваються од ікри. Як їх плюще тільки. Як мене присідать зараза не можу. Це капець, нахилиться даже. Рибу кинуть. Коли ж мене отпусте, то йо-майо. <laughs> Давно так не штирило. Ой, ладненько. Чи то забагрився, чи то окунь. Окунь. Зараза. Кілограмового подайте мені, кілограмового. А не цю за гидоту дрібну.
Оп. Ех ти ж. Падлюка сіла. Вовремя не засік. І не засік, що вона сіла, і не засік, щоб засікти. <laughs> Так, надо чуть фрикціончик затягнуть. Ну що, Трайзен Інквізитор з командозом, що могли, то і зробили. Що не змогли, того не делали. Оп, сматуємося. Один сход і одна покльовка. Хоть окунем задуплились, як то кажуть. Оп. Шикарна у нас коробочка з воблерами Strike Pro і Golden Catch. Але якщо риба не бере, то фіг ви що їй зробите. Ой, от такі пироги. Що ж, ссылочки на вудочку, котушечку, воблерки і коробочку в описі під відео. Ой, дайте сумочку зніму. Десь з кілограмчик бомбанули. Чотирьом котам на один день. Ну, не густо. Хай кашей батя розбавляє і не пусто. Оп-оп-оп. От такі пирожки з окунцями. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Це для нас важливо. Але ще важливо вижити. Ой. Всім пока і до зустрічі на воді.